Уилл Сміт в одноіменному мемуарі «Will». Я прочитав всі двадцять глав і готовий розповісти тобі про те, що я виніс. Цю книжку, цю книжку я обов'язково залишу в себе, тому що вона лучший мемуар моєї житті. Погнали! Wall. Стіна. Коли Віллу Сміту та його братові було шість років, до них підходить папа і говорить: постройте мені стіну. Він дав їм цемент і кирпичі. Вілл Сміт та його брат Херрі почали будувати стіну. Ну, перший раз вони ложили кирпичі непонятно як. Ну, пе-пе-пе-пе-пе-пе. Вона розвалилась. Звісно, це їм не сподобалося. Ця робота здавалася занадто складною для них. Ну, естественно, тобі по шість років, а тебе вже заставляють тягати кирпичі. Але батько, батько продовжував. Вілл Сміт старався зробити її якомога ідеальніше, але вона завжди падала. Він думав про цю стіну як про щось невозможне, про те, що неможливо построїти. І цим вони займалися місяцями, без жодного перериву. Тобто ти йдеш в школу, приходиш з неї, і потім батя говорить тобі: іди до стіни і дороблюй її. Ти йдеш зі своїм братом і весь свій свободний час проводиш іменно там. В тебе літні канікули, все, ти весь день проводиш іменно там. В тебе праздник, день рождения, поздравляю, іди работай до стіни. Уилл Сміт, Уилл Сміт ненавидить цей отрезок своєї житті, тому що цілий год він займався безполезним ділом. Тому що пару взрослих чоловіків могли построїти цю стіну набагато швидше, буквально за три дня. Але вони з братом винесли з цього неймовірний урок. Коли Вілл Сміт ішов до батька і «Е, пожалуйста, отпусти мене», нюняв йому в кишеню, то батько сказав йому: та хватить нить. Підходить до брата і говорить: твоє діло поставити один камінець ідеально ровно. Не фокусируйся, мать его, на одной стене. Ты должен максимально фокусировать свое внимание на том, що ти положив ідеально кирпич. Після того, як ти положив ідеально один кирпич, ти кладеш на нього інший, так же само ідеально. А після цього іншого кирпича ти кладеш третій, теж максимально ідеально. Ти не повинен фокусуватися на стіні. Твоє діло lay another brick. Покласти другий кирпич ідеально. Спочатку до Вілла це не дійшло. Він думає, блін, опять якась фігня, він нас уже замучив. І, звісно, fail, fail, fail. Він ошибався, ошибався, ошибався. Неділю, дві, три, але потім, ну, правда прийшла йому в мозг. Брат, тобі обязательно нужно ложить ідеально кирпич. І так кожний день, кожен день прокидався і ложив один ідеальний кирпич. Пройшли місяця, І перед ним постала ідеальна стіна, яку неможливо розвалити. Він не радувався. Він позвав свого батька, він став між Вілом та його братом і сказав: «Хе, і тепер не говори, що є щось в світі, чого ти не можеш зробити». Він затушив свою сигарету, викинув її і пішов обратно працювати. Цей опит переріс в занадто більш велике, аніж думав Вілл. Він показав йому, що в цьому світі він може зробити все, якщо буде старатися і не здаватись. Цитата. Коли я думаю обратно до мого дитинства, я візуалізую свого батька, свою маму та Джіджі, бабусю, виходячи як філософський трикутник. Мій отець – це дисципліна. Він навчив мене ніколи не здаватися і йти вперед. Він навчив мене, що це краще померти, аніж здатися. Складна робота завжди окупляється, говорив він. Мама виступає як обучення. Вона завжди топила, щоб Вілл пішов в інститут, обучився і знайшов правильну для себе професію. Для неї навчання – це номер один пріоритет в житті чоловіка і жінки. І бабуся Джі-Джі, Джі-Джі, да, не Джі-Джі, не Джі-Джі В П, Джі-Джі. Це як любов. В неї була така магнітуда приємної людини, любовної людини. Для неї Джі-Джі – це як укриття від цих всіх незгод, які на нього опадали все його життя, як якийсь шелтер, тобто укриття, в якому ти можеш укритися і бути наодинці. Вона показує йому любов. І потім, потім Вілл признається, що він шукав для себе таку ж саму дівчину і жінку, як Джі-Джі. Тому що бабуся привела йому перше чувство оцієї любові. Хто такий вообще ваш Вілл Сміт? Ну, по-перше, якщо ти не знав, це був репер, актер і продюсер. Давай з тобою пройдемося і зрозуміємо, що тут є спільне. Коли він займався реперством, він думав, що це буде заняття всього його життя. Але потім він зрозумів, що йому нужний другий канат, щоб перетягнути його до себе, якщо це не подействує. Після того, як він був репером, Вілл переходить в кіно, щоб стати актором. Стає актором. З акторства він переходить в сімейного чоловіка, заводить свою сім'ю і приділяє якомога більше времени именно їм. Це показує тобі те, що нічого не може длитися вічно. Nothing lasts forever. Вілл Сміт розповідає, що завжди, завжди для його безпеки важно було понять, що ти должен иметь якийсь запас і резерв в собі, якщо це діло піде неправильно.
А, він став репером, так? Все було добре. Но він обанкротився і оказався сам на сам в Голлівуді, не имея ничего. У нього була приємна доля встрітити Квінсі Джонса, одного із найкращого продюсера, який устроїв його на телевидении. І за цього він став актором. Заснявши багато ізумітельних фільмів і ставши одним із найкращих розважальників у всьому світі, Вілл Сміт потихеньку переходить до своєї сім'ї. Він не буде грати в кіно до вісімдесяти год. Зараз йому п'ятдесят чотири, і він приділяє увагу своїй лічній сім'ї і житті. Він путешествує, він веде благотворительність. І цей примір показує, яким а, гібким може бути життя чоловіка, як воно швидко зміняється, і що нічого не може длитися безконечність. Ти думаєш, що там це стопудов щось буде? Ні, не буде стопудов. Нужно розуміти, що кожен чоловік повинен адаптуватися до змінень навколишнього середовища. І бути адаптивним і гібким максимально важливий скіл. Вілл Сміт про це не раз напише. Dream. Die for it. Мрій, помри за це. Протягом всієї своєї кар'єри Вілл розділав такий mindset, що я зроблю все можливе, щоб досягти своєї цілі. І неважливо, що він або вона проти мене має. Коли він давав тур і їздив по всьому світу, його команда любила привести дівочок до себе. Хоча Вілл любив Меланію і не хотів ізмінять своїй прекрасній дівушці. Тому Вілл Сміт часто ссорився, щоб ти не приводив баб, ти мене соблазняєш, пожалуйста, уйди отсюда. Казав таке очень часто. І не тільки казав, він і делав. Він відстаював на своєму і бився за свої ж права е, та обов'язки. Але це не обов'язок, звісно. Е, він старався відтолкнути це все від себе. Також, коли він поставив для себе ціль, я хочу стати кращим актором в Голлівуді, його не зупинило нічого. Якщо пацан скаже, то він це зробить. І будь-яка ціль, і будь-яка перешкода, яка попадалася йому на шляху, це був лише камінь до того, щоб стати краще. Коли Віллу кажуть, я хочу, щоб ти снявся в моєму фільмі, він ніколи не откаже. Він прийме твій указ і буде робити все, що треба, щоб стати міровою зіркою. Він мечтав, він діяв, Його батько перевів для нього такий mindset, який говорить: краще померти, краще померти, аніж кинути. Краще померти, краще померти, аніж не стати кращим актором. Краще померти, аніж не кинути цю справу. Краще померти. Ти не повинен здаватися. Або твоя місія виконана, або ти мертвий. I complete my mission or I am dead, як писав сам актор. Бам! Як такого чоловіка можна остановити? Він мечтає, він ставить цілі, він іде вперед, він ніколи не здається, і він готовий жертвувати всім, щоб досягнути своєї цілі. Менталітет, звісно, дає перевагу. Він як лев в ринзі, пожертвує всім, але покаже, що король природи. Мальчик із Філадельфії вирос. Він починає бітбоксити. Розповідає всім своїм друзям про те, як класно бути репером. І доходить до того, що вони починають давати концерти. У них збирається ціла група. Тобто Вілл Сміт як соліст, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Реді Рок як бітбоксер, який па-па-па-па-па підбаксує, поняв? Ділає біти. І діджей Джезі Джеф – це бітмейкер, тобто чоловік, який робив біти спеціально для пісень із Віллом Смітом. І дають вони тур. Їздять по всій Америці, по штатам. Вони молоді парубки, яким по сімнадцять, по вісімнадцять год, фаняться, розказують історії, і кожен їхній зритель рад їхньому присутствию. Но була така штука. Реді Рок облінився вщерть, тобто його найкращий друг. Просто ні черта не робив. Коли вони виходили на концерти, він стояв як, він стояв як статуя. Він не міг нічого правильно сказати. Не то, що він боявся, він просто не хотів цього робити. Коли Вілл Сміт дивився на весь світ і бачив тут безграничні можливості, які він хотів злітити вверх, Реді Рок стояв на землі і думав, як йому пошвидше вернутися додому. Звісно, їхня дружба кінчилася, коли Реді Рок в автобусі достав УЗІ. На нього напригнув охранник, вийняв його. Але після того, як вони побачилися останній раз, вони забрали свої сумки і пішли по домам, не оглядаючи. Вони розсталися назавжди. І це був мертвий друг, який би міг утягнути Вілла Сміта. Також, коли його бросила Меланія, та сама дівчина, яку, яку він любив, він подався до, до дурної компанії. Наркоділери, гангстери. Він з ними тусувався і грав в казино, тратив гроші, які заробив на турах. Дійшло до того, що їхнє здання должно було штурмувати Ф Б Р несколько днів. І Вілл Сміт до цього смотався.
Він не нарушав закон. Но якщо він би був в цьому зданні, він би помер, як його кращий друг Дакі. Очень важно знайти для себе окруження тих людей, які допоможуть тобі стати кращим. І якщо є людина, яка тягне тебе вниз, яка спеціально хоче, щоб тебе нічого не вдалося і не искрення з тобою, последуй примеру Вілла Сміта. Кроме цього, подивись на дизайн книжки, як вона виглядає, які тут є ілюстрації. Это очень важно, щоб ти наслаждався естетичним видом. Мені вони найбільше сподобались. До кожної глави є ілюстрація своя. Также ось глави, благодарність. Ну і сам інтерфейс, сам дизайн. Тоже не уступає. Ну, а що ти хочеш? Голлівуд, мать его. Do your best all the time. Викладайся на всі сто, кожну секунду. І неважливо, що ти робиш. Коли ти миєш посуду, помий її ідеально. Коли ти прибираєш в хатах, не оминай той портфель, або ту штуку, або ту сумку, яка лежить на твоєму путі. Підніми її і пропилісось під нею. Будь кращою версією себе в кожній ситуації. І неважливо, яка маленька це справа. Цій філософії Вілла Сміта навчив Дерел, учитель по боксу. Віллу Сміту сказали: ти будеш зніматися в фільмі Мухаммед Алі, тобто документальний фільм про величезного боксера. Естественно, актеру нужно научиться биться, актер должен підкачаться, щоб бути правильним і підходящим под роль великого боксера. Дерел, Дерел, екс-чемпіон по боксу, научив Вілла не тільки битися, а й думати по-другому. Дисципліновано підходити до всього, мати в собі впевненість і сказати так, я зроблю це. І Уілл Сміт робив будь-яку справу ідеально. Якщо це помити посуду, то помий посуду, щоб вона блистіла. Якщо це попилісосити, то попилісось всю хату. Якщо це поговорити зараз з тобою, то скажи правильне слово в правильний момент. Будь найкращою версією себе. Я гарантую, все налагодиться. Уілл Сміт доказує в своїй книжці мільйон раз, що якщо ти ідеальний, ідеальний во всьому, то таких чоловіків не може бути. Ти не зможеш бути ідеальним во всьому. Но если ты стараешься каждую секунду стать краще, быть лучше, любить больше, создавать краще і будь чоловіком, то ти не можеш помилитися.
Ти станеш тим, ким би ти хотів, але роби все, що тільки є в твоїх силах. Стань кращою версією себе. Не на минуту, не на дві, а на все життя. Це лайфстайл, максимально складний, але він дасть результат. Місія невыполнима. Хто зіграв главну роль? Том Круз. Вілл Сміт аналізував своїх конкурентів изящно, як аутист. І я думаю, що це нам теж може допомогти. Коли а, Вілл Сміт дивився, як Том Круз а, рекламує свої фільми, він побачив, що Том приїжджає в Токіо, там збирається величезна а, угруппировка його фанатів, і він розписує кожний автограф. Том провів чотири часа, розписуючись, даючи автографи. Безперервно. Вілл розуміє: ё-моё, я не хочу, щоб все так було сложно. Я не можу догнати нашого прекрасного Тома за автографами. Він занадто сильно працює, занадто цього. Що я имею, що Том Круз не имеє? Вспоминаючи, що він до цього був репером, до нього приходить геніальна ідея. Що, якщо я буду давати концерти перед, при... перед прем'єрою мого фільму? Приїжджає в Токіо Вілл, каже: "Ось мій фільм, тільки спочатку я дам вам безплатний концерт". Вілл починає виходити на сцену і співати свої пісні. Йоу, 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 йоу. Пісня, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Збирається группировка. п'ять тисяч людей, десять тисяч людей, щоб просто безплатно послухати музику. Потім концерт заканчується, все це сворачується, відкривається занавес, починається фільм, і той чоловік, який слухав Вілла Сміта, думає: так, ну, був крутий чувак, мені понравилось, почему б мені не піти і не подивитися фільм з ним? Таким образом, Уилл Сміт стає наиболее прибыльним для кінокомпаній. Тобто фільми з ним збирають рекордні суми. Один зібрав, наприклад, шістсот мільйонів, другий двісті, третій чотириста. Це парочку фільмів я назвав. Він аналізував своїх конкурентів як аутист. От він знав, скільки він їсть, куди він ходить, в який момент він поїде там туди-то. Він як будто жив, жив жизнью Тома Круза. Також він зрозумів, що якщо ти хочеш стати найкращою зіркою в Голлівуді, а він собі таку ціль поставив, дуже важливо, щоб ти був головним героєм. Хто такий Крепкий Орешек? Це Брюс Вілліс. Хто Рембо?
Сильвестр Сталлоне. Хто Термінатор? Арнольд Шварценеггер. Всі вони грають главні ролі. Всі вони – це герої, які спасають мир. Вілл Сміт наслідував цьому прикладу. Він аналізував, де він може отличиться від своїх конкурентів. І благодаря именно этому, благодаря именно этому, я вважаю, він і досяг успіху. Раз уж ми заговорили про Арнольда Шварценеггера, хто це такий? Давай я тобі дам п'ять секунд, щоб ти підібрав два слова. Актер і бодібілдер. Тобто, це бодібілдер, який прославився іменно завдяки своїй формі, і ця форма привела його в кіно. Не бодібілдинг зробив Арні популярним, а Арні зробив бодібілдинг популярним. Тобто і Вілл Сміт, і Арнольд Шварценеггер починали однаковісінько. Вони знайшли нову сферу в житті людей. Для Арні це бодібілдинг, для Віллі це реп і хіп-хоп. І почали там розвиватися. Протягом часу ці напрями стали максимально популярними. І так як Вілл Сміт і Арні починали одними із перших, то в них було преимущество серед своїх конкурентів. Вони були більш досвідченими, мудрими і прокачаними. Прямо сейчас ти ж не станеш лучшим доктором в мире або юристом лучшим в мире. Про тебе ніхто не узнає, якщо ти підеш в цей мед. Но якщо ти запрыгнеш в крипту, в искусственный интеллект, возможно, перед мною, перед мною буде стоять Стів Джобс новий або Ілон Маск. І всі імена, які ти знаєш в цьому світі, це люди, які кращі в своїх сферах. Усейн Болт, ти ж не знаєш других бігунців. Ти забув того чоловіка, який прийшов на другому місці після Усейна Болта. Тому що Усейн був першим. Усейн на одну мілісекунду преуспів і получив в двісті раз більше слави, ніж той изумительный бігунець, який прийшов на другому місці. Ілон Маск найкращий в своїй сфері. Джеф Безос найкращий в своїй сфері. Ти знаєш імена президентів, лідерів стран. Ось що приваблює чоловіка. Лучшее. І якщо ти пригаєш в тренд, ти починаєш щось рано, а, рано, але починаєш. І починаєш з чогось нового, що тільки зарождається, а крипта тільки-тільки зарождається, ти ще можеш туди пригнути без проблем. То в тебе є преимущество. Немає людей, які будуть з тобою соперничати. Коли хочуть зробити футболіста, його віддають на футбол з п'яти років. І до двадцяти, можливо, він чомусь навчиться.
Але якщо ти починаєш рано, і в тебе немає такої величезної конкуренції, як в цьому спорті, то буквально за пару років ти стаєш там кращим в своїй спеціалізації. І коли цей спорт вщ, відкривається на весь мир, ти кажеш: "О, я чемпіон по хобі-хорсингу. І тепер я такий же самий известный, як Крістіано Рональдо і Лео Мессі". Який посил? Прыгай за трендом. Будь в чомусь новому. Have a mentor. Остання частина. Май ментора, тому що ментор — це обов'язкове условие успіха. Вілл Сміт, коли він тільки просувався в хіп-хопі, був репером, а, мав куміра, Grandmaster Caz його називали. Це як Брюс Лі або Мухаммед Алі в боксі, щоб було зрозуміліше понять. Він на нього орієнтувався і знав, що його пісні повинні бути максимально схожими до цього діяча. Коли Вілл пішов в кіно, то там зустрівся з Джеймсом Аворі, який научив і вижав з нього всі сока, який старався, який бився за Вілла Сміта в кожну секунду. Не тільки бився з режисерами, з продюсерами за його права або за ще щось. Він з ним бився за те, щоб він залишався на сцені і практикувався до ночі, щоб він не досипав і работав сам над собою. Він відтачував навики молодого актера і зробив його одним із найкращих у світі. Він передав всю свою мудрість, яку він нажив роками, щоб влити її в цього молодого парубка і зростити з нього монстра. Нельсон Мандела — це як духовний наставник для Вілла. Без нього він би не поняв сутність чоловіка. Без Нельсона він би не узнав, наскільки хороший цей мир. Хто не знає, це та був такий африканський правитель Нельсон Мандела, який відсидів у в'язниці двадцять шість год із-за того, що він був просто чорним. Із-за того, що в нього колір шкіри чорний, він сидів двадцять шість год. І за його посмішкою скривалося набагато більше сутності. Вілл Сміт говорив: "What the smile?" Що за посмішка? І Нельсон Мандела приглашав його дуже часто до себе додому, щоб з ним провести час і пояснити йому за свою філософію і за те, чого він нажив. Протягом всього життя Вілл наймав багатьох психологів, працював з багатьма видатними чоловіками і навчився многому від них. І якщо ти боїшся заплатити гроші комусь за обучення, то ці гроші просто згорять. Ти потратиш їх бездумно і не станеш лучшим чоловіком. А зачем тобі гроші, якщо ти не стаєш лучше від них?
Ответь собі на цей вопрос. Алло, Уилл, ти побив мировий рекорд. За перші три часа фільм назбирав рекордну кількість грошей. Поздравляю тебе, брат. А, клас, а скільки він насобирав? шістдесят мільйонів. Ах, фігня. Я хотів би, щоб хоча б на тридцять відсотків було більше. Це як відповів Вілл Сміту своєму менеджеру. В один момент в його кар'єрі все було класно. Нагороди, слава, популярність, сім'я, родина, батьки, діти, изумительно все. Но чим більше ти получаєш, чим більше хочеш. Ти получив тисячу гривень, захотів дві. В тебе є якась власть, тобі хочеться більше. The more you get, the more you want. Цей концепт я замітив і в себе, і кожна людина йому піддається. Коли Вілл Сміт так одреагував, його менеджер не змог здержати емоцій. Він наорав на нього і спросив: брат, та скільки можна? Ти не замічаєш краси цієї житті? Ти просто неблагодарен, що життя дало тобі таку можливість бути одним із найкращих по збиранню фінансування для кіностудій. Ти один із найкращих акторів покоління, і ти не радий, що ти побив очередний рекорд? Оця вся завишеність і оце все прямолінійство заважало Віллу багато в його житті. І дійшло до того, що він поставив собі занадто високу планку, його ожидання оборвалось, і в нього почалася депреснуха. Погіршилися стосунки в сім'ї, він не був таким щасливим, і він дуже, дуже багато хотів. Оті момент, коли ти мало чого хочеш, і ти щасливий від цього моменту. Коли ти їдеш в голих трусах по велику, коли ти їдеш в трусах по велику по вулиці, і тобі просто щасливо, в тебе є щастя на душі, тобі весело. А є момент, коли ти на вершині гори, ти лучший в Голлівуді актер, ну ти не щасливий. І ти не знаєш почему. А все це зависить від твого мишлення і від того, що достатньо – це достатньо. Вілл Сміт багато чого хотів, багато до чого мріяв, але він пішов до того, що свою жизнь нужно упрощать. І життя дало йому максимально багато. І славу, і популярність, і прекрасну жінку, дітей, всемірне признання, любов фанатів і предану аудиторію. Це на що він заслужив. Але якщо він пішов би далі, він міг би це все потеряти, тому що він би знімався в одному фільмі в один день, в другому фільмі на другий день, щоб назбирати ще більше коштів, щоб стати ще лучшим актером. Він би не успокоївся і не поняв, що достатньо – це достатньо.
Вілл Сміт иногда е, доходив до очень поганих ділов. А, це виріжеш.